За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання всім опівнічникам, хто подивився матч «Динамо» Зальцбург або хто не подивився, і зараз будемо говорити про цей матч першочергово. Мене звати Володимир Звєров, спецвипуск «Звєров профутбол». Нагадую, що програма виходить за підтримки партнера проєкту «Фавбет». «Фавбет» – гра розкриває тебе. Ну що, сумно трошки після такої поразки. Різні поразки бували в Єврокубках у наших команд, різні поразки бували в «Динамо Київ», але після такої дійсно сумно з одного боку, а з іншого боку, сподобалося те, що «Динамо» до кінця намагалося забити і не поплило, та, і створювало моменти навіть після нуль два, тому що один два нам би допомогло значно. Давайте дивити, е, ділитися своїми враженнями, тому що вражень у мене так само багато. Перше, ну, це засмученість в тому плані, що була достатня кількість моментів для того, щоб забити хоча б один. І, е, дивіться, ті помилки, які приходили в захисті, вони десь е, забулися по матчам з «Партизаном», вони десь в меншій мірі випливали в матчі з «Рейнджерс», але отут от вони повипливали в тому плані, що перший пропущений м'яч – це е, от коли двоє людей, там троє людей суперника розбираються з усією обороною «Динамо», це величезна майстерність, майстерність, до якої «Динамо» виявилося не готове. І от зараз на основі цих матчів з «Зальцбургом» ми думаємо, так, готове «Динамо» до Ліги Чемпіонів чи не готове, адже з'явилася мрія, з'явилася мрія групового етапу Ліги Чемпіонів, «Динамо» і, напевно, ми десь, як вболівальники, зрозуміли, що після «Рейнджерс» е, можна робити щось більше, та, але Зальцбург трошки підопустив нас на землю, тому що коли йде одна передача, коли чоловік приймає м'яч, е, Доржеле Нене в оточенні шести фактично футболістів київського «Динамо», які десь нібито поруч, але ніхто не може забрати м'яч. Ну, тоді виникає ситуація, коли він приймає м'яч і виводить далі м'яко, акуратно, еластично виводить свого партнера один в один. І той реалізовує. Дуже класний гол від е, команди суперника, від Зальцбурга. Ну і констатуємо те, що, ну, як от в мене таке відчуття, не знаю, як у вас, от, е, шансів нуль це точно. Е, де той грозний експерт Зеров, можливо, мається на увазі Микола Зеров, письменник. Не день Ярмоленка, не день Караваєва, не день Попова, не день всіх. От таке загальне враження, яке ви пишете у е, коментарях. Попрошу вподобайку, якщо дивитеся випуск. Так, наші випуски подивиться ще більше людей. Ну і не забувайте, що от попередній огляд туру вже на YouTube-каналі Звєров профутбол, огляд попереднього туру У П Л з ексклюзивними коментарями. Давайте йти по футболістам, так? Пишіть так само, хто вам сподобався, хто не сподобався. Ну, почнемо з... Я вже почав з першого пропущеного м'яча, коли двоє людей обігрують цю оборону, то, напевно, десь це посил, що оборону треба підсилювати. І це посил такий, що проти найсильніших команд світу, а Зальцбург – це умовна команда третього кошику Ліги Чемпіонів, а проти команд першого і другого кошика, ну, таким не попреш. Да?
На майстерності атакувальної групи можна вилізти спокійно в чемпіонаті України з такими суперниками, як Рейнджерс, а такі теж будуть. Так, зараз, коли Ліга чемпіонів розширилася, в четвертому кошику команди, яких проковтнути, ну, вони теж будуть. Але от дещо вище зараз київському «Динамо», як ми побачили, не вистачає поки що оцій дорослості, дорослої майстерності. Пара центральних захисників. Михавко дуже сподобався, наприклад, сьогодні з пасом. Та, в початку атаки у нього велика кількість точних, довгих передач була. Але що стосується оборони, то футболісти суперника майстерні створили те, чого не створили, ну, те, чого не вдалося динамівцю. Давайте згадаємо, так, як Попов викидається на суперника, суперник його легко проходить. Це Попов, це Денис Попов, якого ми хвалили за попередні матчі. І хвалили дуже сильно, хвалили об'єктивно. І це Денис Попов, який, ну, от, можливо, станом на зараз, та, от, якщо без, без оцього матчу Зальцбург-Динамо, який Попов відверто не вдався, це, от, можливо, найкращий захисник, який виступає в Україні зараз. Не захисник збірної України, я маю на увазі, бо закордонні я не беру тих, хто умовно Забарного, та, який виступає за кордоном, я говорю про тих, хто грає в чемпіонаті України. І от з Поповим розбирається суперник настільки легко. То чи готова оборона київського «Динамо» до Ліги чемпіонів? Ви всі бачили, я думаю, як себе поводив нервово Шапаренко. З одного боку, ну, в якийсь певний момент це подобалося і згадувалося, що Черний за голову хапав, за горло хапав у минулому матчі. І в цьому поєдинку Шапаренко так само показував свою бойову налаштованість, злість, але цього стало занадто. Той епізод перед перервою, коли він почав вже суперника хапати за обличчя. Ось цей момент переналаштованості, я більш ніж впевнений, що футболісти «Динамо» перенакрутили себе емоційно, розуміючи, що це суперматч, що він може вдатися. І е, те ж саме стосується там моменту Дубінчака, коли він жовту картку отримав. За що? За, за емоції. І я думаю, що перенакрутили себе футболісти «Динамо». Вони, коли, в той момент, коли вони зрозуміли, що суперники майстерні, що не проходять ті моменти, які проходили з Рейнджерс, або ті моменти, які проходять в чемпіонаті України, пішли трошечки більше нерви від «Динамо Київ», і ці нерви заслужено вилились у те, що ми отримали. Друзі, дуже вдячний за те, що дивитесь, поставте вподобайку. Е- і кого ставить замість Караваєва? От пішла дискусія в чаті. Караваєв і Тимчик. Два правих захисники. Караваєв, який, бо ми пам'ятаємо, заробив пенальті на власні ворота в матчі з «Партизаном», потім виправився, забив м'яч. Загалом дуже добре проводив в атакувальній фазі поєдинка, але зараз знову привіз пенальті. Оцей типовий пенальті, такий, ну, який прийнято називати ідіотськими, да, коли ти б'єш суперника по нозі, який трошечки попереду тебе, трошечки випереджає тебе, і ти раз б'єш, підбиваєш по нозі, по ахільчику, супернику больно, супернику боляче, він кричить, тобі ставлять пенальті, абсолютно заслужений. Так, так само для Караваєва невдалий був матч, так само у Дубінчака можна хіба там кілька кросів пригадати. Ну і на тлі цього всього ті довгі точні передачі, або там перші паси, які виконував Михавко, вони трошечки загубилася. Тому що загалом атака «Динамо», ну, ну вона, ну, <laughs> «Динамо» могло забити, один нуль могло повести, і кілька разів могло повести, скільки не реалізував Ярмоленко, не забив Ванат з близької відстані, його удари заблоковані. Ми б зараз говорили про те, що «Динамо» зіграло рівний матч. Я, я наголошую, от мій основний посил на тому, що «Динамо» там, за створеними моментами, за емоціями, за бажанням точно не програло Зальцбургу. От якщо говорити про це, наскільки австрійцям було тяжко, да, вони, ну, ми, ми ще не чули їхніх коментарів, принаймні я не чув, бо що виходимо одразу по завершенню матчу, але е, наскільки раділа лавка запасних, оце було чітко помітно по трансляції, наскільки е, раділа лавка запасних австрійців, коли Піхальонку не вдався е, штрафний удар, або коли потім ось цей момент три в три, три в два «Динамо» не реалізувало, коли Шапаренко пробив сходу з лівої ноги, і коли воротар забрав в руки, як сиділи ці хлопці з Зальцбурга і розуміли, що вони відскочили. Е, давайте подивимося. Ну, от я б, я би хотів подивитися та оцінки. Статистичні портали, типу там SofaScore, вони на основі Т Т Д розраховані. Ну, тобто говорити про те, що вони якісь об'єктивні, ідеальні, неможливо. Тому що, от, наприклад, Кабаєв отримав за статистичними цими даними, за ТТДшками, оцінку шість і вісім, а Ярмоленко сім і два. Але якщо ми пригадаємо е, таке загальне враження, та, то Ярмоленко не реалізував кілька моментів, а Кабаєв навпаки настирно створював. І Кабаєв загалом, от якщо подивитися на його гру в матчі, то його настирність була хорошою. Але от є ці моменти, але є моменти плюс-мінус об'єктивні. От, наприклад, я дивлюся зараз статистику Дениса Попова, е, в нього одне, одне єдиноборство вигране із шести. Ну, це дуже показовий результат в негативному контексті для захисника. Так, от у нього два заблокованих удари, три перехоплення. Перехоплень було багато, до речі, у першому таймі хороших. Чотири рази він виніс м'яч, вибив м'яч, але загалом е, ну, захисник має вигравати дуелі у нападників. У нього це не вдавалося. Те саме я вам говорив про Михавка, та, який е, нібито краще починав атаки, але якщо подивитись на його, е, от, ну, у нього, наприклад, три єдиноборства з трьох виграні, да, але у нього менше перехоплень, там, взагалі менше такої брудної роботи, тому що Попов більше її намагався виконувати. У Михавка були десь функції підстраховки, як мені здається. І е, в таких умовах е, ну, Шовковському довелося щось міняти. І окей, добре, що ці заміни були там на шістдесят третій, шістдесят четвертій хвилині, не тягнув Шовковський там до останнього. Ми знаємо ось цю болячку, хворобу багатьох українських тренерів, які не роблять заміни, які до останнього щось там колупаються, переживають. У Шовковського цього немає, і насправді, от якщо подивитися, замість Бражка вийшов Михайленко, він не був суперактивний в атаці, але е, не можна сказати, що він десь якось там сильно зіпсував. Е, важливо сказати за цього футболіста. У нього, ну, по суті, дебют у Єврокубках. Микола Михайленко, він ніколи не грав у київське «Динамо». Він зараз щойно дебютував у е, чемпіонаті України за «Динамо», і він провів в Олександрії попередній сезон в оренді, і в команді Руслана Ротаня він грав трошки вище. Він грав вісімку. Та? І зараз його так само вводять, ну, як кота в мішку. Ми ще не розуміємо, наскільки він готовий до такого рівня. Можливо, він зараз один, два, три матчі і стане основою київського «Динамо» і основою на довгі роки, і там, умовно, конкуруватиме з Бражком на позиції. Я тільки за, але поки що ми цього не знаємо. Волошин вийшов замість Ярмоленка на шістдесят п'ятій хвилині. Ця заміна читалася, тому що перші ознаки втоми, та Ярмоленко вже демонстрував після тридцятої — тридцять п'ятої хвилини. Я думаю, ви з ва-, ми з вами погодимося, і ви зі мною погодитесь е- на цю тему. Друзі, дуже попрошу поставити випуску вподобайку, адже виходимо в прямому ефірі е- з коліс. І не всі, знаєте, от не всі думки можуть бути е- справедливими, але, тому що багато з них емоційні. Е, і багато емоцій поки що залишилося. Е- давайте почитаю трошечки. Зальцбург як Усик, простий по грі, але робить все дисципліновано. По грі ми переграли, але реалізація за Зальцбургом, ну, не, десь не згоден, що по грі переграли, просто свої моменти не забили. Ну, а, а пофігею цього всього, коли Попов влучає в штангу, та, там, головою хороший удар в стійку. Погодьтеся, якби зараз був рахунок один два, в нас би не було з вами враження, що все пропало. Ну, у мене, чесно кажучи, от враження, що все пропало в плані результату, в плані групового турніру Ліги Чемпіонів, який віддалився на відстань, ну, не знаю, місяця, там, до місяця чотириста тисяч кілометрів. Я не знаю, скільки зараз до групового турніру Ліги Чемпіонів, зважаючи на результат. Та я вірю в те, що «Динамо» не в'яже супернику історію, але програти один два з різницею в один м'яч, і коли гол на виїзді не викликає вже таких, ну, не, немає того значення, так, як, як мав раніше. Зараз ця історія не має значення. Тому один два. Е, за що ще поговоримо, я не знаю, чи посперечаємося. Владислав Ванат, було б зовсім інше враження від його гри, якби його удар тоді виявився результативним, а не заблокованим захисником. А так, ну, ви знаєте, от в другому таймі мені кинувся в очі момент, коли йде така довга передача, розрізна на Владислава Ваната, і він опиняється один в один проти захисника у чужому штрафному майданчику. І ситуація, в якій нападник, ну, рівня Ваната або амбіції Ваната повинен брати і лізти на цього захисника і обігрувати його. Тому що якщо тебе дійсно хоче Інтер, як пише Ла Газета дело Спорт, Інтер цікавиться Ванатом, ну, це така маленька ремарка, тому що Інтер може цікавитися сорокма, чотирма десятками форвардів по всій Європі, одним з яких буде Ванат. Е, якщо ти от е, претендуєш, та, щоб бути з часом форвардом Інтера, я вважаю, що ти повинен лізти, обігрувати цього захисника. Тому що Лаутаро Мартінес, нападник Інтера, він би поліз і обігрував би, а не десь ставив корпус і грав би в підіграванні. Можливо, у Ваната було таке завдання. В нього багато таких завдань на старті сезону – брати і підігрувати. Та?
е- своїм півзахисникам. Але в цій ситуації я хотів би від форварда київського «Динамо» побачити обіграш або хоча б спробу обіграша захисника суперників, тому що мені цього не вистачало. Тому що пробував обігрувати Ярмоленко в основному, і то один момент, як мені здалося в першому таймі, цей втрачений, це було зайве, коли Ярмоленко дійсно зіпсував хороший момент для київського «Динамо», Караваєв вбігав з центральної зони в штрафний майданчик, і Ярмоленко поліз обігрувати суперників, він не віддав пас на Ваната, на Караваєва. Дуже сподобався по першому тайму Кабаєв. От хто від кого би хотілося фінального удару, тому що в нього було все, крім удару. В цьому матчі ривки, в нього були хороші швидкісні проходи, в нього були непогані передачі, в нього була настирність. І видно, що там потенційний виклик у збірну України, до якого дуже близько, він пішов на користь Кабаєву. Але грати в такому темпі, в якому Кабаєв, скільки ривків він здійснив, він не міг весь поєдинок. Тому, звісно, рано чи пізно треба було йому піти з поля. Я би зараз от хотів, я вперше зараз подивлюсь статистику Кабаєва. Ось один вдалий дриблінг з трьох, дві точні подачі з двох, тридцять три відсотки виграних єдиноборств і дванадцять втрат. Ну, звісно, що у форварда такого амплуа будуть багато втрат, у гравця такого амплуа буде багато втрат, це нормально взагалі для, фоль, для форварда будь-якого рівня, тому це не супер показова штука. Е, давайте подивимося, що далі. Е, Кабаєв, так, про Кабаєва. Ну, в принципі, от всі, хто пише коментарі в чаті, десь плюс-мінус погоджується з тими словами, які я сказав. Е, ну, ну і залишу та Шапаренка, сказав вже трошки про його емоції, про його настрій. Мені дуже не вистачило от його результативного удару на фінальних хвилинах, тому що він би перетворив весь цей матч негативних емоцій у позитив для себе, тому що все це могло піковою точкою закінчитися голом Шапаренка. Я вважаю, що він провів дуже достойний матч. Я вважаю, що на рівні суперника, на рівні того, які в нього були опоненти, він провів загалом дуже непоганий матч. І я вважаю, що якщо партнери проведуть матч відповідь на такому ж рівні, от як Шапаренко провів цей, то в «Динамо» є шанси, ну, давайте так, не пройти, я не хочу зараз кидатися пафосом, я скажу, що не пройти, а просто е, зіграти вдало проти Зальцбурга. Це ж може бути результат, умовно, нічийний навіть, але це може бути вдалий результат для київського «Динамо». Е, друзі, нагадую, що партнер перегляду, партнер наш, е, компанія Favbet. І долучайтеся до акцій, які пропонує Favbet. Гра розкриває тебе. Е, ну, що, які, якщо ще які є питання?
Е, закінчую свій аналіз. <laughs> Ну, закінчуйте перегляд, якщо не хочете дивитися, я поспілкуюся з тими, хто тут у нас в чаті. Ну, так нібито пройшовся по всім, так бущан одного разу врятував. Пройшлися по всім футболістам київського «Динамо». Я не знаю, чи е, ще за когось е, глобально, ну, за Брагару можу сказати, та, що він потенційно дуже-дуже хороша опція для київського «Динамо», але треба реалізовувати такі передачі, які він отримує на дальню стійку, така, як була від Шапаренка. Ще один класний момент від Шапаренка. Я вважаю, що коли Брагару нарешті заспокоїться, бо він досі, ну, як на мене, він досі от переходить із Чорноморця в «Динамо Київ». От все, що в нього було там, йому треба пошвидше забути і зрозуміти, на якому він зараз рівні і скільки від нього вимагають. І тоді е, Брагару вийде на новий рівень гри. Е, так, дивіться так. Е, ти вдома знімаєш чи в комендантську, будеш їхати додому, чи в студії ночувати? А я ще не вирішив. Всяке бувало за цей час, в студії теж ночували. Е, таке. Окей, е, це не буде довгий випуск. Довгий, дивіться попередній на цьому каналі, де багато ексклюзивних інтерв'ю, зокрема Руслан Ротань, який трошки наїхав на мене, головний тренер колишньої олімпійської збірної команди Максима Брагару, репортаж про Карпати, репортаж про лівий берег, де якраз піднято багато тем про новачка української прем'єр-ліги. Але скажу ще от два слова буквально і покажу вам одне відео, яке стосується Кубка України. Справа в тому, що триває Кубок України, київське «Динамо» поки що не там, як і усі вісім найкращих команд минулого сезону української прем'єр-ліги, але е, уже йде третій попередній раунд. Два раунди закінчилися, і є третій попередній раунд, в який вступили вже вісім команд української прем'єр-ліги. От зараз, якщо можна подивитися їхні результати, результати шести матчів, які відбулися сьогодні, тому що не міг не зачепити цю тему. Дивіться, е, Зоря виграла в Олімпі, це Савинці, це команда аматорська з Полтавщини. Пробій, команда другої ліги, переграла по пенальті Інгулець. Пробій – це команда другої ліги, третього дивізіону за силою українського, але там грає багато футболістів, які навіть в українській прем'єр-лізі пограли, тому е, ну, Інгулець грав резервним, можна сказати, складом. Минай програв Вікторії Сумській, Колос по пенальті програв Оболоні, перша дуель з прем'єр-ліги. Миколаїв – це аматорський, програв Буковині один два, Буковина забила на дев'яносто шостій. Заходьте в мій телеграм-канал, там побачите момент з пенальті, після якого футболісти Миколаєва дуже сперечалися. Ну і Карпати виграли у Чорноморця. Варто сказати, що Чорноморець теж грав таким напіврезервним складом. Ще два матчі завтра відбудуться. Кубка України, от, зокрема, буде ще одне дербі прем'єр-ліги.
Е, Верес їде в гості до Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Хотів би вам відео показати. Е, відео серії пенальті, е, значить, де пробій о, пробиває проти Інгульця. І дивіться, от укрупняємо для вас, це медики, які об-, зо-, зобов'язані працювати на матчі, обов'язково, як вони реагували на успіх своєї команди. Пробій в червоному грає, людина радіє, Інгулець не забив перший пенальті, і людина просто... От, от добре, що в нього не було роботи на матчі, це медик. І мені, мені подобаються такі відео, це душевні відео, от, як він реагує на успіх своєї команди, як він реагує на невдачу. От той, що в картузі, він найактивніший вболівальник своєї команди, ну і інші е, медики його підтримали. І от кульмінація, Інгулець забив, не забиває ще один пенальті. І, здається, чоловік розуміє, що це все, що це вже перемога, тому що другий не забитий пенальті. І е, далі, от, як це часто буває, футболісти, на яких там особливо не тиснув результат, ну, все-таки друга ліга проти прем'єр-ліги, психологія не так тиснула, і команда забивала ці пенальті, і, ну, здається, забила всі, так, здається, всі, якщо не помиляюсь, от чотири два, і все, перемога. Це команда, яка з другої ліги вийшла тепер в одну восьму фіналу Кубка України, і дуже ймовірно, що от на цей стадіон е, в Івано-Франківській області е, приїде хтось, е, там, чи Шахтар, чи Динамо, чи хтось із топів українського футболу. Люблю такі моменти. Якщо вам теж подобається, ставте вподобайку і давайте так, в наступних випусках звєров профутбол буду вам побільше такого відео показувати. Якщо хочете, навіть якийсь репортаж зніму, тому що, чесно, люблю такі душевні матчі, коли особливо там аматори грають, чи команда з другої ліги, коли люди, навіть коли там трибун немає, люди навколо стадіону стоять, розважаються і, по суті, можна там рукою доторкнутися до футболіста. Е, коли буде жеребкування Кубка України? двадцять сьомого числа. Де можна переглянути інтерв'ю з Мироном Маркевичем? Не знаю, про яке ви інтерв'ю. Богдан Тимчук запитує. Не знаю, про яке інтерв'ю ви маєте на увазі. У нас, ну, от у нас на цьому каналі ПроФутбол Digital є інтерв'ю десь три-чотири роки записано. Е, так, ще й президент Інгульця ледь не розбився з десять кілометрів від стадіону. Та Євген пише, та, була така історія, він вже вийшов у своєму телеграм-каналі, пан Поворознюк сказав, що з ним все в порядку. Дай Боже, так і буде. Чи буде новий нападник в «Динамо»? Е, говорив про це перед початком сезону, говорив, що «Динамо» треба ще один форвард. Як на мене, досі притримую такої думки, але я нічого, е, нічого не чув. І ось гарний коментар Костя Іваненко пише про Маркевича, що ви на мене смуток навиваєте. Дійсно, не треба навивати ніякий смуток. Був непоганий загалом футбол від київського «Динамо», але треба підтягувати роботу в обороні проти сильних технічних і майстерних команд. Ну і двадцять сьомого числа подивимося. Динамо не гратиме на вихідних, вони скористалися тим пунктом регламенту, навіть не регламенту, обговорення клубів було затверджено, що якраз матчі плей-офф в разі матчі плей-офф Єврокубків, в разі погодження обох команд вони можуть переноситися. І «Динамо» Ворскла буде перенесено. Тому е, ставте вподобайку, пишіть коментарі, дивіться випуски «Звєров про футбол». Ну і зустрінемося. До побачення.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.